Представляємо каналові «Лісове життя» пістолет П М радянського зразка. Ось укр... офіцер української армії розкаже про нього більш детально.
Доброго дня. Представляємо вам пістолет Макарова, доволі стара конструкція, однак надійна. Являється табельною зброєю піхотної і не тільки піхотних військ Збройних сил України. Доволі проста зброя. Для початку стрільби та спорядження в нього вісім набоїв, сюди обойма заправляється, сюди вставляється, заряджається доволі просто. Знімається так, це запобіжник, спуско, курок, спусковий гачок, спускова скоба, ну, антабка, за яку чіпляється так, так званий тренчик, щоб воно не загубилося. Оце знятий запобіжника. Це став на затворну затримку, це він перезаряджається і це він готовий вже до бою. Далі йде спуск і постріл. Після закінчення пострілів, як закінчуються набої, він автоматично стане на затворну затримку. Сам отак. Це я, автома... це я поставив цим рычажком, а він стане сам. Під'єднується другий, друга обойма, ну, та виймається, під'єднується друга обойма, знімається з затворної затримки на, шляхом натиснення униз. І все, він, він готовий до бою, патрон в патроннику, курок взведений. Все, можна починати стрільбу. Розпочинати.
Стріляв він тільки одиночними, да? Нема в нього як снічки, але очередями не стріляв.
Да, тільки, тільки одиночним. Автом, автоматично він не має.
Зрозуміло.
Автоматична стрільба для нього є однією з осічок і вона виправляється. Він не повинен стріляти автоматично.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Далі, розбирається доволі просто. Найперше, виймається магазин. Це завжди, це в першу чергу. Далі, ну, взводиться і ставиться на затворну затримку. Зараз показую. Взводиться і уверх піднімається, він стає. Все. Оглядається, чи немає там раптом залишків чого-небудь патрона. Знімається так само затворної затримки. І завжди робиться контрольний спуск. Завжди. Все, тут нема, він чистий. Відтягується спускова скоба і трошки на сторону. Ну, вправо чи вліво немає значення, головне, щоб вона отак стала. Далі відтягується затвор. Це затвор. Повністю і відтягується, як при перезарядженні. Відтягується на себе і трішки вверх. Отак, і трішечки вверх, він виходить з пазів і можна його зняти. Оце затвор всередині. Зворотня пружина, та, що повертає затвор, ну, попереднє положення. Доволі простий.
В пружині є якісь нюанси, якою стороною її надівати там?
Да. Да, в пружині е, навит, навитки зроблені. Цей навиток вужчий, цей ширший. Ширший впирається в дульний отвір затвора, е, вужчий надівається на ствол. Якщо е, перепутати, то воно, він просто вискочить. Якщо отак, він просто може вискочити спереду.
А.
Е, Хоча так, мов, легше навіть одягати, але вужчий край може вискочити під час пострілів. Тому вужчий, наживають вужчий край на ствол. Всередині він дуже простий.
Е, оцією частиною, коли він, коли затвор ходить оцими зубчиками, він зачіпає ствол, е, ствол, е, патрон і заводить його в казенну частину у ствол, е, патронник. Воно виглядає отак. Коли піднято, отут стоїть патрон, його затвор своїми цими двома зубчиками, коли ви відтягуєте, він його заганяє сюди і тут стоїть патрон.
Патрон.
Далі при пострілі йде зворотня куля, ну, зі стволу, а гільза викидається через оце віконце. Всередині воно відбувається, коли взведено, як нажимаєте, оце ударяє по бойку. Бойок зараз можемо показати. Отак ось клац і цей. Да. Так, і так.
Зрозуміло.
Стає. Бойок всередині, ну його ось на оцей маленький удар, ось, по ньому б'є курок.
Куру.
І коли стає на запобіжник, курок піднімається, але не по бойку ударити не може. Саме тому постріл не відбувається при запобіжнику. Збирається в зворотньому порядку. Так само скоба. Тут головне попасти на ці, на
Пази.
пази. Дуже просто. О, ставиться е, на місце. Знову ж перевіряємо. Зброя, яка б не була, завжди ставимося до неї як до зарядженої. Що б не було, завжди, навіть якщо ми зараз його розбирали, але він все одно він пустий, але ми все одно перевіряємо. Знімаємо контрольний спуск, ставимо на запобіжник і повертаємо назад.
Запобіжник. Дальність прямого пострілу, яка в нього, кажеться?
Там,
До п'ятдесяти метрів, да?
там це зброя ближнього бою.
Зброя ближнього бою, офіцери, снайпери, гранатометники використовують. Ну, зараз є всі надійніші, лучші, кращі для когось пістолет, але ці масово є на озброєнні, практичні, прості. Красна точечка, значить, знято з запобіжника, так на запобіжнику. Обойми, стандартно йдемо з ним дві обойми. Ну, люди докупляють кучу обойм і такий силові структури його ще використовують. Стара, ну надійна зброя. Старий кінь борозди не портить.